Olá a todos! Сьогодні говоримо про неправильні дієслова, а точніше про основні з них. Одразу питання, як визначити дієслово правильне чи неправильне? Ніяк, їх треба знати, їх треба вивчати на пам'ять. Ще одна ремарка: неправильні дієслова в теперішньому часі можуть бути правильні в минулому. Тобто кожне дієслово має свою історію, в кожному часі воно може бути правильним або неправильним. Більшість з них, в принципі, основні, вони співпадають. Наприклад, ті, які ви тут бачите, ser, estar, ter, вони будуть також в минулому неправильні і в більшості часів також. Отже, три основні дієслова перед вами. Ser і estar <laughs> означають бути. В наступних відео ми поговоримо, яка між ними різниця, але що треба знати, таке основне: ser – це про щось постійне, estar – про щось змінне. Потім на прикладах ми це розглянемо. Отже, ser – eu sou, tu és, ela, ela, você é, nós somos, eles, elas, vocês são. Eu estou, tu estás, ela, ela, você está, nós estamos e eles, elas, vocês estão. Eu tenho, tu tens, ela tem, nós temos e eles têm. Так читаємо подвоєну е, têm. Наступні три дієслова. Eu faço, tu fazes, ela faz, nós fazemos, eles fazem. Eu trago, tu trazes, ela traz, nós trazemos, eles trazem. Eu digo, tu dizes, ela diz, nós dizemos e eles dizem. Ну, переклад ви бачите, я не озвучую. Ці дієслова потрібно просто вивчити на пам'ять. Як бачите, вони вже не мають просто якогось закінчення, яке змінюється. Ні. Тут прям ціле дієслово, яке нам потрібно запам'ятати. Якусь певну схожість між ними також можна вловити. Наприклад, ці три, так, ці три дієслова, вони доволі схожі. Наприклад, ela faz, ela traz, ela diz, так, вони співзвучні. Але, тим не менше, таких дієслів є багато. Це, напевно, основні шість, і їх потрібно вивчити. Так? <laughs> Ці дієслова ми вчимо протягом рівня А один, і потім починаємо вчити ці дієслова в минулому часі. Тут ще поглянемо на неправильні дієслова. Не буду тут вказувати табличку для кожного, тому що для кожного є своя окрема табличка, як ви вже зрозуміли. Просто подивимось на них. Так? Це ser, estar, ter, які ми вже щойно розглянули. Це ir і vir. Ir – це йти або їхати, або, точніше, це рухатися в якомусь напрямку. Vir – це приходити, або ще інший в нього є переклад, це походити. Походити з багатої родини, наприклад. Так? Poder, querer, saber, ver, ler, fazer, dizer, trazer. Ці три ми також розглянули. Sair, cair, pedir, ouvir, pôr і dar.
Якщо хочете отримати таблички з дієсловами, перейдіть за посиланням в описі до цього відео і напишіть мені в Інстаграм, я обов'язково вам їх надішлю. Сподіваюсь, було корисно, а ви поки підпишіться на канал, щоб не пропустити нових відео, а також в Інстаграм, там багато корисних матеріалів.